А у нас добрий ранок, новий об'єкт. Піднімаємо матеріал на висоту і починаємо роботу. Коли є багато матеріалу, то має сенс замовляти отакий кран, тому що це буде трохи легше. Хоча наш підйомний кран для перестраховки ми також взяли. От зараз він от потроху отак от це все діло опускає. А вчора у нас був день підйому, сьогодні у нас день роботи. Пора року у нас зима. Взиму є всякі труднощі в виду снігу, який тут був. Сьогодні були виконані підготовчі роботи. Ми е, виконували зачищення е, плоскості покрівлі, площини покрівлі. Як ви бачите, деяка покрівля вона вже просохла, деяка покрівля вона ще мокра. Тут стоїть такий гул, але це виробництво і ми тут нічого не можемо зробити. Тому, що ми тут будемо виконувати? Тут буде виконуватись гідроізоляція в два шари. Нижній шар, шар у нас підкладочний, верхній шар у нас з посипкою. Нам кран уже позавчора все підняв, підняв наші газові балони, підняв наші, е, наш матеріал, який стоїть. І зараз уже бригада виконує підготовку нарізання для того, щоб можна було завтра працювати. Так як день у нас трохи короткий, то треба правильно думати, як ефективно це все робити. Із цікавостей у нас такої от висоти примикання високе, але примикання не просте, а правильно воно не золоте. Дивіться. Праймеру не було від слова зовсім. Можна подивитись, що тут навіть його до кінця погано прикрили цей рубероїд. А рубероїд склохолст ха ка пе. Тобто, дивіться, саме Саме дешеве гімно, яке тільки може бути. Тому не і не має цього, скажіть мені, не дивно, чому от на цьому рубероїді з'являються тріщини. Тому що основа папір, вона вже пересохла, вона вже ламається і відбуваються тріщини. Вон видно, три, вон видно тріщина, знизу видно тріщина. І то ми цю покрівлю трошки латали минулого року. Як ви бачите, оце свіжа латка. Потім вон там от є латка свіжа. От біля цього, о, біля воздухоотвода. Ще тут також свіжі латки. Оці всі наші вороночки, також вони були виконані свіжим матеріалом. Тому що цей матеріал уже, він своє вже відпрацював. Ну і одразу ж перейдемо до покрівлі номер два. От у нас покрівля номер два має плюс-мінус такий же самий стан. Я впевнений, що такий же самий, напевно, там рубероїд. Із цікавостей примикання в хламі. От як можна бачити, зараз я зроблю трошки зуму. Дивіться. От примикання. Дивіться, його просто немає. Тобто щось промазали, не догріли, і воно відстрельнуло. Тому ми зараз тут виконуємо, також була виконана тут підготовка. Там є е, ці будівельні лодочки для сміття. Вкинули туди вже дуже багато сміття. Ну і зараз будемо трошки вже, напевно, скоро завершувати сьогоднішній підготовчий робочий день через якусь годинку другу. А, давайте я вам покажу третю покрівлю. От наша третя покрівля. Вон вона. Трохи отут. От. Давайте трошки приблизимо, щоб подивитися. От вона має отакий от стан. Щось мені підказує, що рубероїд там такий же самий. Давайте ще трошки ближче. От дивіться. Щось мені підказує, що рубероїд там такий же самий. Я не буду зараз туди лізти, тому що, тому що ми там будемо працювати в самий завершальний момент. Тобто матеріал піднятий кратко, кратно палетам на покрівлі. Звідси той матеріал, що залишиться, ми сюди перекидуємо, так як тут висота невелика. А і вже потім той матеріал, який залишиться тут, десь пів палети має, має залишитись, ми перекинемо його от туди.
Ну, от такі от у нас січневі клопоти, чим ми тут будемо виконувати. Як завжди, аератори тут також будуть, без них ніяк. Ну, на даний момент, от сьогоднішній робочий день у нас плюс-мінус закінчується отак. Ну, у нас включення фінальних робіт на цьому об'єкті. Тут ми вже виконали підкладочний шар. Зараз у нас фініш йде по тумбам обклеювання, які ми виконуємо. Також тут виконані у нас покрівельна вентиляція, аератори. Ну, ми тут повторили контур в два шари. Спочатку нижній шар, потім верхній шар. От зараз осталось, залишились тільки фінішні штришки отут, фінішні штришки отут, ну і навести порядок. А, ну ще й уголочок там ще треба заробити. От. А так, тут все ок. По покрівлі більш-менш нормальна погода. Ми попрацювали. Працювали тут там десь до п'яти днів, тому що зима, тому що день короткий і плюс додатково потрібно це все діло просушувати. Так що зараз вже дорізаємо, ну і виконуємо вже фінішні акорди. Ну, у нас сьогодні фініш на об'єкті. Зараз у нас залишились тільки трошки тумби, щоб їх доробити. І, в принципі, вже все. Виконана гідроізоляція тут в два шари. Залишилась одна тумба, залишилась друга тумба. От під нею вже нарізаний матеріал. От. Якщо швиденько пройтись по цій покрівлі, то можна побачити, що ми виконали повністю гідроізоляцію басейном, повторили контур, плюс гідроізоляція зливних отворів. Це все також у нас виконано. Ну і от взагалі, в принципі, у нас отакий от трошки робочий момент. Тому тут уже будемо завершувати з тумбами. Ну а далі вон та покрівля, яку ми також будемо виконувати в два шари. От. Сьогодні просто суперське сонечко і у нас гарний настрій. Враховуючи, що сьогодні таке супер сонце, то давайте я вам При сонячному освітленні покажу і цю покрівлю, яку ми виконали. Виконували ми її також в два шари. Виконали ми її також басейном. От, була виконана демонтажні роботи. Ну і потім гідроізоляція в два шари. Додатково встановлені покрівельні аератори. От, в кількості п'яти штук. Їх тут має хватити, вистачити на цю покрівлю. Як завжди, вони встановлені посеред покрівлі, щоб вони запрацювали направо і наліво. Тому отакі от маємо також таку от прикольну покрівлю, яку ми також виконали. І хочу зауважити, це в нас така погода сьогодні, сьогодні зима, а у нас таке сонечко.
Ну, а у нас не пройшло і пару днів, як уже ми виконали тут покрівельні роботи. Зараз швиденько пробіжимося, тут трошки шумно, але нічого страшного. Як ви бачите, цю покрівлю ми виконали повністю. Із особливостей тут встановлений додатково капельничок з таким розкроєм зигзагоподібним, для того, щоб не задувало під профлист. Ну і виконана сама гідроізоляція. Виконана повністю з нашими улюбленими флюгарочками. Все як потрібно. Тому на цьому наш об'єкт тут завершений. Ну а ми, як завжди, йдемо далі.